Вітаю всіх дівчатка. Я м- сьогодні знімаю вступне відео е- до тижня визволення спиць і гачків. Я перший раз беру участь, завжди я брала участь у шаленому тижні старті, в магічному кубику. А якось до визволення спиць в мене, не знаю, чомусь мені не хотілося туди йти. Ну, я не знаю, чому, може, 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 я вважала, що мені не треба. Але я подумала, що в мене є процеси, які потребують вже закінчення, тому що строки, до яких мені треба їх зв'язати, вже підходять. І все одно б на цьому тижні я якраз би займалась тим, що дов'язувала би їх. І, в принципі, це те саме, що тиждень визволення. Тому я вирішила, що приєднаюся. Яка різниця? Сенс майже не міняється. А, так, і мені треба, а, верніше, я дуже хочу до Нового року закінчити по максимуму всі свої процеси. Але, звісно, всі ми знаємо, <laughs> що це не завжди збувається, на жаль, але дуже хочеться. Ну, я знаю точно, що декілька процесів все одно залишиться недов'язаних, але я планую розгребсти основну кількість і дов'язати подарунки, які приймають участь у спільнику від Миколая до Василя. І так, що ми будемо на цьому тижні намагатися закінчити? Найперше, це ось ці шкарпетки, це друга пара до е, е, парних е, шкарпеток для моїх друзів. Е, ось на такому етапі вже вив'язана п'яточка стронг. Я ось пров'язала синім кольором цей трикутничок і вже ось, бачите, трошечки пров'язала стопи. Мені треба їх закінчувати до Нового року, бо якраз на Новий рік ми йдемо до цих друзів, ми будемо з ними святкувати, і я хочу на Новий рік презентувати подарунки. Перша пара вже готова, а друга, як бачите, ще вимагає закінчення. Ну, я думаю, я її обов'язково закінчу. Може, навіть сьогодні я подумаю. Так, чіплю маркер.
Тут ще має бути такий самий мисок. Мають бути сорок другого розміру шкарпетки. Так. Далі дитячі шкарпетки, які щось ніяк не дійдуть до свого завершення, але тут залишилось взагалі, взагалі, взагалі трошечки. А тут ще трошки стопи і мисочок. Як бачите, я, ну, я знаю, що їх закінчу, тому, напевно, не буду чіпляти маркер. Якось, напевно, немає в цьому сенсу. Така шкарпетка. Мені, до речі, так подобається оця <laughs> верхівка, така, ну, такі оці вставочки контрастні. Я навіть собі захотіла такі шкарпеточки з резиночкою і такою полосочкою, смужечкою контрастного кольору на шкарпеточках. Виглядає прикольно, мені подобається. Дуже класні шкарпеточки. Вони тут вже взагалі трошки їм залишилось. Дуже відволікають мені, мене ці свята, оці походеньки по застіллям. Я, по-перше, не люблю <laughs> походеньки по застіллям. Е, мене це, я вже казала, мене це знекровлює, знесилює, в мене <laughs> нема від цього бажання нічого робити. От. Тому я буду намагатися навіть сьогодні закінчити ці дві пари, тому що вже пора. Я все ж ніяк не, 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 не закінчу це. Так. Далі процес, про який я вже давно заб... ну, не забула, я його відклала, того що були нагальніші справи, процеси. Це мої штани домашні, <laughs> які щось ніяк не зв'яжуться, бідненькі. Е, на такому вони етапі. Це десь одна третина з того, що потрібно зв'язати по штанинках у висоту. І я буду братися за них на цьому тижні, бо теж я знаю, що я їх не дов'яжу, звісно. Я думаю, ну це якось треба буде дуже багато часу, але подивимося. А раптом, а раптом. Е, ну, все одно треба їх якось сунути, того що, ну, так і зима закінчиться, а я свої теплі штани не поношу. <laughs> Ні, ну, в принципі, я ще й навесні вдома вдягаюсь доволі в теплі речі, але хочеться ж їх поносити за призначенням взимку, коли холодно. Класні штанці. Така м'якенька тканинка. Ой, м'якенька, м'якенька пряжа, полотно. Хоча не дивлячись на те, що тут всього двадцять чи тридцять відсотків вовни, вони такі дуже приємні, не скрипучі, дуже класні штанці.
Треба їх пихати до закінчення. <laughs> Совати, пихати себе, напевно, знаєте, якось розторможувати, а то я відстаю. Ну, не відстаю, скажімо так, але просто трохи в'яжу не в тому темпі, який мені подобається, який мені потрібен і в якому я в'яжу зазвичай. Трошки відстаю. І знову ж таки цей светр, я вчора його трошки попросувала. Я вже його поміряла, сидить непогано. В принципі, по розмірам я все вгадала. Я ще думаю пров'язати ще... Я думаю, буду його робити з підворотом. Ну, не резинкою обробляти низ, а підворотом. Я думаю, ще трошки підв'яжу і буду вив'язувати оцю, ну, довжину підвороту, тобто, якби оцю і ще таку ж, яка має підвернутися. Ну, коротше, щось я не змогла пояснити так, як треба. Ох, не знаю. Якби оцього вистачило на низ, то, в принципі, в мене там ще два чи три мотка може і вистачить. Але може і не вистачить, хто знає. <laughs> Сподіваюся, що вистачить. Бо треба буде замовляти, а я не хочу. Це ж один моток, а один моток не замовиш, що ще треба замовляти, а я хочу <laughs> не замовляти пряжу, бо в мене є пряжа, є що в'язати, є проекти, які я хочу зв'язати. А я оце купую пряжу, складаю її, потім вже забуваю, що я хотіла в'язати, вже пропадає той запал на той проект, який я собі побачила з тої пряжі, і потім та пряжа лежить. Ні, так, так не треба, я так не хочу. Треба е, купив пряжу, гориш проектом, починати цей проект, а не залишати його, тому що вже ж є проекти, зараз ти якісь в'яжеш, ти ж не будеш кидати всі проекти і починати от саме той проект. Бо в тебе у самого проект, проєктів як, ой, не знаю, купа тих проєктів, яких ти почав. Тому я хочу вив'язувати ту пряжу, що в мене є. Тому що в мене є що в'язати, а я витрачаю гроші на нову пряжу. Хоча мені ще багато чого треба для в'язання, окрім, власне кажучи, пряжі. Треба ще деякі а, ну, там, речі, деякі спиці, мені треба шнуроплет, я ще досі не обзавелася таким. Непогано було б купити, скажіть мені, парасольку для перемотування пасм. Е, також, що мені ще треба?
Та багато чого треба, а пряжа є, є що в'язати, а я витрачаюсь на пряжу. От, тому я думаю, це, знаєте, бажання всіх в'язалочок е, зв'язати ту пряжу, що вже є, е, вив'язати і не купувати нову, але всі ми знаємо, що так не виходить. Але е, варто хоча б е, пробувати хотіти, <laughs> скажімо так. Так, ну це все. Якщо в мене вже будуть е, визволятися якісь спиці, я буду до вас підключатися і показувати. Е, а так, на цьому тижні треба зняти звіт у кольоровому році, треба зняти буде вже звіт е, в, в різдвяних зустрічах. Тому не знаю, скільки часу буду підключатися, тому, дівчатка, до наступного підключення. Вітаю, дівчатка! Сьогодні середа, ранок. Я ще, чесно кажучи, не збиралась до вас підключатися, але мені треба сьогодні відвести шкарпетки дитячі, то я, е, зважаючи на те, що я закінчила оцю пару, яку показувала, звільнила ці спиці, е, то м, хочу показати і зараз тоді їх відвезу. І е, в підсумку в мене вийшла ось така пара на шість-сім років, ось така пара на п'ять-шість років і ось така на чотири-п'ять років. Ось такі три пари шкарпеточок вийшли. Е, зараз прикріплю до них бірочки і відвезу. Так, я дов'язала також оці шкарпетки чоловічі в пару до оцих на подарунок. Їх тут дві, як бачите, дві шкарпетки. У мене маркерочок висів десь отут. Я разом з ними попрала, але коли відпарювала, довелося е- зняти маркерочок. До речі, напевно, вам видно на білому фоні, да, такий пошечок вони випустили. Класні шкарпетки вийшли. Ось така буде пара подаруночок для моїх друзів. тридцять шостий, сорок другий розміри. Правда, цей блокатор трохи менший, ніж сорок другий. Це десь сороковий. Ну нічого, у мене іншого не було. Е, так, до речі, оці дві пари я закінчила, так як і казала, за один день. Це за понеділок.
А далі, чим я займалася, це от цією кофтиною, я, звісно, ще її не закінчила, але покажу, що в мене виходить у проміжку. У мене, як виявилося, я мала в запасі, я думала, що мала трохи більше, але ні, я мала всього один моток. І мені не вистачило того мотка, який в мене вже був приєднаний, щоб завершити низ. І я доєднувала ще один моточок останній і закрила ось таким чином низ, ну, гачечком. Підібрала петельки, підігнула гачечком, пров'язала, закрила, мені подобається. Закриття вийшло непогане. В принципі, я таке і хотіла. Не хотіла резинку, хотіла щось таке прямо мінімалістичне. Я той моток, який я доєднала, я вже перейшла на рукав. Ось рукав на спицях на сорока сантиметрах. Зробила скорочення по проймі, бо е, було б занадто широке. Всі оці петлі, які тут я по проймі набрала, я їх скоротила. Тут, правда, я, напевно, буду ще трошки підшивати, бо вийшла якісь такі, якась така велика дірка, не знаю чого. Напевно, погано затягувала петлі. От, і е, вив'яжу вже той, е, той моток, який маю, е, останній, вив'яжу і тоді е, відкладу, напевно, цей процес. Е, трошки розгрібуся з тим всім, з тим, що в мене вже є. І тоді, коли буде вже можливість, докуплю пряжу до цього і вже його закінчу, сподіваюсь. Сподіваюсь. Ну, якщо я так собі уявляю, подивлюся, наскільки мені вистачить цього мотка, то я думаю, як мінімум чотири або навіть п'ять треба ще докупити п'ятдесятиграмових. Так. Хотіла, до речі, вчора приміряти на хлопця, але чогось забула. Хотіла подивитися, як по довжині. Ну, в принципі, я міряла перед тим, як закривати, то мало вийти добре. Сподіваюся, не прийдеться <laughs> розпускати. Так, велике таке полотно доволі. Я сподіваюся, вийде те, що я хотіла. Що вийде гарненько. Так, ну на сьогодні це все. Я думала, що не буду підключатися, тому що якось мало всього. Не дуже цікаво, але життя змусило, бо треба відвозити шкарпеточки. Так, ну тоді, дівчатка, до наступного підключення. Буду показувати, що ще вдалося добити мені на цьому тижні.
Вітаю! Сьогодні вже субота, тридцяте грудня, і я поспішаю зняти вам останнє підключення, тому що через годинку я вже йду до стоматолога. В мене вже всю колотить, і, звичайно, що після стоматолога я вже не зможу зняти вам відео, тому що в мене буде анестезія, в мене буде опухше обличчя, тому знімаємо зараз. В мене вийшов якийсь трохи тиждень не визволення спиць, а визволення клубочків, моточків. Так, той сірий джемпер поло для хлопця я дов'язала, моточки, які в мене були, і сховала. Я, до речі, про це вже казала, але якщо не казала, то кажу зараз, тому що я його сховала до того моменту, коли мені прийде натхнення купити моточки і дов'язати його. Так, що я в'язала? Також в мене був тиждень визволення себе від подарунків. Я зв'язала ось такі шкарпетки. Це останній мій подарунок для родичів. І це шкарпетки, які приймають участь у різдвяних зустрічах. Я їх зв'язала. Це подарунок для тата мого хлопця. Це шкарпетки на сорок четвертий розмір. Я в'язала їх оце полотно з Артісану. А оце вставочки робила з регії, тому що мені б не вистачило на сорок четвертий розмір, бо в мене залишалось десь п'ятдесят грамів. А, так, тут п'яточка стронг, стрічкове закриття. В принципі, нічого особливого. Я їх почала в'язати, тому що я закінчила той сірий, а, якби, джемпер. І, в принципі, з термінової роботи, крім оцих шкарпеток, не було нічого, тому я не могла їх не розпочати, але я їх закінчила, якби, <laughs> знаєте. І розпочала і закінчила, ну, тому що не було можливості їх не розпочати, бо завтра їх треба вже подарувати. Вони в мене вже висохли, я ними задоволена, вони гарненькі, вони такі приємні, пухнасті, хоча коли я в'язала з цієї регії, вона мені здавалася як якийсь просто, ну, як, ну, така була якась жорстка в порівнянні з Артісаном. Він одразу був м'якенький, а регія була дуже жорстка. Вона і зараз на дотик жорсткіша, ніж Артісан, але все одно вже після прання м'якіша. Тому ось такі шкарпетулі я визволила себе від, від боргу, скажімо так. У мене тиждень визволення, але не уточнюється визволення чого, скажімо так. Тому ось такі шкарпетулі.
Е, гарнюні, мені подобається. Так, далі. А як я і обіцяла, штанці, мої штанці, мої штани. Я е, от пров'язала от стільки. Полотно летить, просто воно летить. І це за вчорашній вечір пров'язала. Е, тут уже висоти, ось так, вдвоє скласти, тут уже висоти штанин вище коліна. Тобто мені ще треба десь один цілий моток, щоб завершити оці дві штанини. Е, тут я також звільняю не спиці, а моточки, тому що в мене залишилося ось такі два курдуплички, які я дов'яжу вже от зараз. Просто вчора мене вже щось не хотілося їх дов'язувати, хоча тут було годин на п'ятнадцять хвилин роботи я дов'язати, ну я чогось ось так зробила. Тому те, тут в мене теж визволення моточків. Я в'яжу на спицях, це, здається, чи п'ятірка, чи чотири з половиною. Ниточка доволі товстенька, тому я ж кажу, полотно просто летить. Вони, якщо хтось не пам'ятає, в'яжуться резинкою чотири на один, вони такі м'якенькі, вони такі більше як легінси, я б сказала. Ну, це домашні штани. Це домашні штани, від них, в принципі, не вимагається чогось особливого, але чогось мені захотілося ось такі штани, хоча, можливо, мені вистачить навіть і на верх до цього костюму, буде в мене такий домашній костюм. Не знаю, подивимося, як буде. І, в принципі, це все, чим я займалася на цьому тижні з в'язального. Непогані просування, мені подобається, я задоволена, але е, все одно, новий рік я йду з недов'язаним. Ну, що зробиш? Куди їх дінеш? Якби не було в мене подарунків для в'язання, то я б, напевно, закінчила всі свої процеси недов'язані і в новий рік йшла вже без процесів. Але то таке, я не дуже боюся того, що в мене залишилися якісь недов'язи. Яка різниця, дов'яжуться в цьому році або в наступному. Я, якщо чесно, по секрету вам розкажу, що навіть не буду відмічати в цьому році Новий рік. Ми з хлопцем, напевно, і не будемо чекати дванадцяти годин, ляжемо собі спати, та й усьо. На цьому все закінчиться. Ось такий настрій в мене, що сказати. Так, хочу вам показати ще оце, те, що мені вчора прийшло на пошту. Це моточки стокової пряжі, які я купила в інстаграм-магазині моточок крапка ю а.
Я купила їх собі на капор. Бо я так хочу капор, але в мене немає підходящої пряжі. Це тридцять відсотків вовни і сімдесят відсотків акрилу. Нам рекомендують спиці сімірку, але, ну, звісно, ниточка товстенька, але не для сімірки. Я думаю, ну, на четвірці можна в'язати. Вона така пухнаста, дуже м'якенька, не колюча. Це, напевно, якийсь або е, виробництво Данії, або німецьке виробництво. Тут в моточку сто грам, двісті, ні, п'ятдесят грам. Де тут написано? Десь я бачила, було написано. А, от. Тут п'ятдесят грам сто метрів. У мене таких чотири моточки, тобто двісті грамів на капор мені вистачить з головою. Вона така білесенька, гарнесенька. В принципі, я задоволена. Це те, що я хотіла. Буде пухнастий такий капор. Така ниточка. І ще прийшла мені моточок ось такої а, ниточки. Тут сімдесят вісім відсотків вовни, вісімнадцять відсотків поліаміду і чотири відсотки акрилу. Тут це така, знаєте, трошечки товша, хоча навіть, напевно, не товша, ну, може тут в п'ятдесяти грамах двісті метрів. Це така собі шкарпеткова нитка. Я взяла цей моточок, звісно, що додавати до шкарпеток. Або тут навіть би вистачило на якийсь невеличкий розмір, але я буду додавати до шкарпеток, бо в мене для воїнів є такі однотонні, е, однотонні, скажімо так, шкарпеткові пряжі, які мені е, дала Наталочка, які я вам показувала. І буду додавати цей зелений, щоб трохи якось розбавити. Та й він коштував недорого, гарний склад, метраж, він мені підходить, я його взяла до цих, щоб якось трошечки більше чогось було, <laughs> що їхало в посилочці. От, тому ось такий гарний моточок. Гарний зелений, він у вас правильно, напевно, передається. Ось так, ось так. Це його колір. Це німецький виробник. Я, він тут, до речі, рекомендує спиці два з половиною або трішка, але я в'язала би на два з половиною, напевно. Е, Мідленд. Мідленд. Фідар Мідленд. Або, може, воно якось не так читається, але я... А це виробництво Бельгії. Я вже, в мене вже були ниточки цієї фірми. Я ними задоволена, гарна ниточка, вона така не колюча, м'якенька, цупкенька. Ну, шкарпеткова нитка. В принципі, нічого нового. Мені сподобався колір. Для шкарпеток саме те, що треба. Так, ще я вам хочу показати невеличкі покупочки, які я зробила. Це я ходила в Аврору і я купила ось це. Я купила ось таку швейну ниточку. Це сто відсотків поліестер. Я не скажу метраж, бо його тут нема. Да. Це швейні ниточки, я їх купила для того, щоб додавати в п'яточки і в мисочок для шкарпет, шкарпеток з української вовни, щоб вони менше протиралися. Це я купила в Аврорі, вона щось там коштувала або двадцять дев'ять гривень, або тридцять дев'ять гривень. Їх тут доволі багато, тому мені вистачить навіть десь в два складення можна її додавати. Ось така ниточка. Далі я ще купила в Аврорі. Хтось, хтось сказав, я не пам'ятаю, з наших в'язалочок, чи на Ютубі, чи десь в чатах, про е, набори оцих е, ну, заглушок для спиць. Вони також продавалися в Аврорі, вони, бачите, тут різних розмірів. Там теж щось коштувало якісь копійки, я собі взяла. Хоча я собі замовила з AliExpress, але вони ще досі не прийшли, я не знаю, чи прийдуть. Тому замовила ось такі, ось такий набір. Далі я ще купила ось такі бобінки з ниткою-резинкою. Бачите? Для того, щоб додавати також в цю українську вовну на резинки, щоб вони тримали форму. Але я взагалі-то хотіла не зовсім таку, я хотіла, я вам зараз ставлю фото, там я знайшла таку нитку в нашому онлайн-магазині, називається Голка. Там прозора ниточка з спандексу чи резинки, чи чого, і вона прозора і тонесенька, і її краще додавати, але я її замовлю, але трошечки пізніше, поки взяла таку. Це я взяла в звичайному магазині рукоділля ось таку резинку. В мене є така чорна і біла, Ну, вона товстенька. Це не, не найкращий варіант, бо буде потовщуватися полотно. А ось та вона не буде потовщувати полотно, її не буде помітно, і вона, ну, підійде до будь-яких кольорів, вона краща. Але е, там просто, ну, одна ця бобіночка, моточок тої резиночки, вона там коштує щось сто тридцять гривень. І ну, одну бобіночку можна, звісно, замовити, але там доставка і вийде, ну, треба замовляти з чимось, а я поки що, мені не треба нічого замовляти. І я е, поки що користуюся оцим, спробую, може вже й не так погано. А тоді вже замовлю ось ту е, ниточку спандексу. Е, так далі, я ще купила ось такі очки, які приклеюються для іграшок. Я е, не в'яжу майже іграшок, але якщо мені хочеться їх зв'язати, то е, треба оце йти купувати ці оченята на безпечному кріпленні. А, ну, тому що я їх не в'яжу, я якби і мене й тих оченят нема. А тут я побачила ці оченята, і я подумала, що в більшості випадків, напевно, згодяться і такі очі, тому що на якісь одну-дві іграшки в рік можна і такі оченята приклеїти, я думаю, буде нормально. От, і я вже тут використала одну пару, я їх приклеїла на свого дракончика, який в мене стоїть, бо в мене там були пришиті з, е, з бусинок, з намистинок, але воно виглядає не дуже. З такими очами виглядає краще. Е, вони доволі добре тримаються, поки що не відпали. Ну, я думаю, що для, якщо дитина буде гратися постійно, то вони, звісно, відпадуть, але якщо це іграшка, яка стоїть просто у вигляді інтер'єру, то такі очі досить нормально. Вони там теж щось коштували недорого, і це теж в Аврорі я купила. Потім я купила такі малесенькі наклеїчки. Я їх купила спеціально для Бінго, тому що в мене є багато наклейок, але вони великі. А для Бінго, ну, такі маленькі будуть краще, тому що, ну, вони не будуть закривати всю інформацію в тій клітинці, що я буду відмічати. І, е, я не знаю, вони мені сподобалися. Вони у вигляді всякої такої їжі, смаколиків, всяких фруктів. Е, нехай будуть. І взагалі не знаю для чого, але я купила ось такі мухомори. Я не знаю, куди їх буду дівати, що буду з ними робити, але вони дуже прикольні, подивіться. Такі маленькі мухоморчики. <laughs> Я не знаю, на що я купила, але вони прикольні. Так, на цьому все. Наше відео буде завершуватися. Це останнє буде відео в цьому році. Такий тижневий, тижневе відео. От, тому Дуже вдячна, що ви обрали провести цей час зі мною. І до зустрічі у наступному році.